Одна із найжахливіших ночей. Так написав про сьогоднішню нічну атаку росіян мер Одеси Геннадій Труханов. Атаку такого масштабу від початку повномасштабного вторгнення одесити не пригадують. Йдеться про одну із наймасованіших російських атак. Терористи нанесли удар шахедами і ракетами різних типів в декілька хвиль. Масштаби руйнувань цивільних об'єктів жахають. Від уламків збитих ракет і дронів пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, автівки. За останньою інформацією, в Одесі поранено 6 людей, серед них 9-річний хлопчик. Здебільшого їх поранило уламками скла та інших предметів. Зранку одесити жахаються руйнуваннями і збирають уламки ракет країни-терориста.
Вот этот кусочек. Не могу. От ракеты кусок.
А, ракета. Это крыло.
Крыло?
Крыло. Крыло, да.
За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, уламок є навіть на Слобідському кладовищі. Одну з ракет збили на підльоті до берега. Вона впала в одному з кварталів міста, утворивши велику воронку і зачепивши будівлі навколо. Уламки від ракет та вибухова хвиля пошкодили об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних будинків. На знімках з Одеси видно пошкодження Свято-Миколаївського храму та готелю «Одеса» на морському вокзалі. Уламки влучили і в приміщення на 7-му кілометрі. Місцеві медіаресурси пишуть, що підприємці втратили товару на багато мільйонів гривень. Загорівся і склад феєрверків. Всього ЗСУ збили 6 ракет «Калібр», а також 21 шахед на підльоті до Одеси. Окупанти застосували береговий ракетний комплекс тимчасово окупованого Криму і вдарили по Одещині «Оніксами». А стратегічна авіація завдала удару ракетами Х-59, Х-22. «Онікси» і Х-22 ворог спрямував на портову і критичну інфраструктуру. Та Росія атакувала і інші міста України. В Херсоні ворог влучив шахедами у Палац культури та понівечив гуртожиток. Там є один поранений. На Житомирщині через російську атаку дронами є приліт по інфраструктурному об'єкту. Це підтверджує місцева влада. Також через атаку країни-агресора постраждали двоє людей на Миколаївщині. Уламки впали на готелі у Коблево. Там здійнялася пожежа.
Людей. Нацисты, сука.